Привіт, друзі! І так, в мене на балконі перестановка, тепер тут таке одіяло з Спанч Бобом. І отакий хом'як. Ну, не суть. Подивіться, що я знайшов. Сумний хом'як, 5 зірок. Тут можна купити сумного хом'яка. Ціна не указана, ну добре, давайте купимо. Хоча треба сказати Мурку. Мурко, де ти? Я тут сплю. Давай купимо хом'яка. Якого? От такого. Навіщо? Краще купи кілограм цукерок. Ні-ні-ні, я краще куплю цього хом'яка. Купляємо, а ви поки що лайк поставте і на канал підпишіться. О, купив. Схоже, справді купив. Мурко, скоро до нас прийде хом'як. Тілінь. Що це за звук? Якийсь підтримка Даркнету, якийсь розумний хом'як. Зря ви його заказали. Давайте напишемо. Чому? Я написав чому. Що це ще таке? Він не йде за тобою. Я йду. І отакий страшний хом'як. Ну-ка, щось погано видно. Давайте нажмемо. Господи, яка страшна фотка. Ну, добре. Схоже, і справді, тут буде дуже злий хом'ячок. І що мені тепер робити? М? Я навіть не знаю. Блін, насправді, треба тепер що, чекати оцього хом'яка злого. Мурко, ну схоже, нападе злий хом'як. А помниш, як я захищався від скебоба? І для кого ще скебоба? Мурко, скажи, для кого скебоба? Ну, типу, коли мені приснилося, те, що мене яко пес позвав, щоб я його дом захищав, і там стояли камери. Давай ми як в моєму сні поставимо камери усюди і будемо за ними слідити. О, давай. Але тебе я не відпустю. Одну камеру установимо отут, щоб ви бачили, що там відбувається на вулиці. Одну отут на кухні. Одну отут на дивані. Ну, в принципі, і все. Щось мені трошки страшно. Коту, що тепер мені робити? О, напиши моєму другу Сніжку, може, він знає, що робити. Добре, зараз напишу. Так, зараз ми йому дещо напишемо. Пери. Ось я йому вже написав. О, відповів пери. Так, давай напишемо. Ти знаєш, такий сумний хом'як, скинемо фото. Ось о, я вже скинув. А ну-ка, він щось відповів? Тілінь. О, схоже, щось відповів. Він написав, я знаю, це злий хом'як з Даркнет, він боїться світла. Написав, а ще що він боїться? О, а ще він може захвачувати камери. Так. Я його в Даркнеті заказав, я йому написав. А ну. Ні, зря ти його заказав. Чому? Ой, що з моїм екраном? Я нічого не нажимав, тут появився злий хом'як. Як це убрати? Ой, ой, як це закрити? О, і не закривається. Ось я нажимаю, а воно не закривається. І що тепер мені робити?
Схоже, якийсь звук. О, закрився, треба срочно перевірити камери. Оп. Так, на вулиці чисто. Схоже, він там танцює якусь. І він схоже там танцює, співає якусь пісню.
Where did you come from?
Блін, схоже, він там. Що мені тепер робити, Мурко? Не знаю, попроси підписників підписатися на телеграм-канал. Мурко, хоч вийди пограй? Звісно, хочу. Да, друзі, підписуйтесь на мій телеграм-канал, ссылка в коментарях і ссылка на канал друга Мурка Сніжка теж в коментарях. Да, підписуйтесь на мій телеграм-канал і на канал мого друга кота Сніжка. І підписуйтесь на мій звичайний канал, а мені треба, схоже, йти перевіряти, де там той хом'ячок. Хоча ні, я боюся йти самому. Краще подивлюся, що там по камерам. Перевіряємо. Схоже, він там біля якихось гаражів на вулиці сидить. Капець. О, вже пропав. Дивно. Блін, треба щось робити. Перевірю знову камери. Ой. Знову цей хом'як вискочить, я не можу камери перевірити. Справді не можу. Та убирайся. Закрити. Не працює. А якщо отак? Чого не закривається? Схоже, мій комп'ютер він поламав. А, ні, фух, закрився. Дай знову перевіримо камери. Блін, подивіться, який це страшний хом'ячок. Стоп, чуєте якийсь звук? Треба перевірити камери. У залі пусто, схоже. То треба самому сходити і перевірити. Я візьму ліхтарик. А ви на канал підпишітесь, а то не зря я це роблю. Так, зараз треба перевірити, чи немає цього. Ой. Треба срочно тікати. Блін, він там біля моєї двері в під'їзді. Схоже, цей хом'як десь рядом. Оп. Оп. Це фото. Що це за звук?
If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married a long time ago.
Я не хочу, тут умиваюся.
Where did you come from? Where did you go?
Підпишись за мене, постав лайк за цього веселого хом'ячка. Постав лайк, якщо ти не пончик. Даже якщо пончик, підпишись. Коментар напиши крутий. Ня-ня.